Вітаю, друзі! Дякуємо, що обрали ворота Hörmann. І зараз я поясню, чому це правильний вибір. Але спочатку вікторина. Порахуйте, скільки роботів у цьому відео та отримуйте додаткову знижку у три відсотки. Отже, гаражні ворота Hörmann – це єдині ворота в Україні, які повністю розроблені та виготовлені в Німеччині. Офіс представництва Hörmann та склад знаходяться в Україні, а саме у місті Бориспіль. Всі механічні процеси на заводі виконують роботи, а роботи не помиляються. Hörmann надає десять років гарантії на полотна, п'ять років гарантії на приводи та два роки гарантії на усі рухомі запчастини. Кожні ворота мають свій індивідуальний номер. Це означає, що навіть після десяти років експлуатації ви можете замовити до них запчастини. Ворота Hörmann відповідають всім суворим європейським нормам безпеки, а саме захист від наїзду, захист від защемлення пальців та захист від злому. За рахунок чого забезпечується захист від злому. В автоматичних воротах шина приводу обладнана спеціальним гаком, який фіксує ворота в закритому положенні. Додатково ви можете придбати комплект захисту від злому ер сі два. В даний комплект входять підсилені петлі, підсилені роликотримачі та поводок для воріт. Компанія Hörmann використовує дуже надійну пружину розтягу, яку винайшла близько шістдесяти років тому. Унікальність даної пружини полягає у технології пружина в пружині. Це фактично означає, що на воротах встановлено не дві, а чотири пружини. На воротах з пружинами розтягу встановлено по два троси з кожного боку. Кожен трос витримує подвійну вагу воріт. Ролик направляючої виконано без підшипника. Ця конструкція ролика використовується з дев'яносто дев'ятого року і довела свою надійність та довговічність. Секції воріт мають товщину сорок два або шістдесят сім міліметрів. Всередині вони заповнені вспінним поліуретаном високої щільності. Завдяки рівномірному наповненню ворота зберігають гарний вигляд та стабільність конструкції протягом багатьох років. Пам'ятаєте про десять років гарантії? А також секції міцні на розрив. Секції мають спеціальні замки металу, де петлі кріпляться на чотири шари завальцьованої сталі. Для підвищення теплоізоляції можна замовити раму термофрейм. Її функція полягає в термічному розділенні направляючої воріт та стін будівлі. Hörmann використовує ущільнювачі з якісного П В Х, що зберігають свою еластичність навіть до мінус двадцяти п'яти. Фіртка з низьким порогом із нержавіючої сталі, де висота порогу складає лише один сантиметр, є найнижчою на ринку. Це також патент Hörmann. Hörmann має широку складську програму розмірів та кольорів воріт. Це дає змогу дати хорошу ціну на якісний продукт, а також забезпечити доставку у короткі терміни. Ми можемо запропонувати понад двісті варіантів кольорів.
матових та глянцевих поверхонь, текстур під дерево. А також ви можете замовити ворота під власний дизайн. Ворота пройшли тестування у німецьких лабораторіях на двадцять п'ять тисяч відкривань та закривань, а це понад п'ятнадцять років щоденної експлуатації. Приводи Hörmann мають унікальну технологію bisecur. Ця технологія запобігає копіюванню радіосигналу та легко інтегрується в систему «Розумний дім». Компанія Hörmann завжди була і залишається автором інновацій на ринку гаражних воріт. Тож гаражні ворота Hörmann – це не просто продукт, це комплексне рішення, яке перевірене часом. Ну то що, скільки роботів нарахували? Напиши свою відповідь у коментарях та отримай знижку.